Всім привіт! Наш син Платон пішов до першого класу німецької школи, і у цьому відео я хочу показати, які канцтовари, зошити та книжки нам треба було купити за списком, який нам дали у школі. Ось такий список на дві сторінки. Тут, до речі, також вказано і про спортивну форму, що обов'язково повинні бути спортивні штани, футболка, а також мають бути кросівки, обов'язково з білою підошвою. Кросівки ті, що для спортивного залу, і ті, що будуть для вулиці, якщо це в літній період, в теплу пору року. І для дівчаток треба, у яких довге волосся, обов'язково резиночки. І ще якась коробочка для прикрас. Це про спортивну форму, це вже окрема історія. Також сказано про те, що має бути якийсь ланчбокс і пляшечка для води. А все інше ми сьогодні придбали. Одразу забігаючи наперед, скажу, що в нас ці всі товари обійшлися на сто тридцять вісім євро дев'яносто шість центів, тобто майже сто тридцять дев'ять євро. Ця коробочка була в подарунок. Тут лежала маленька така книжечка німецькою мовою і Штудентенплан. В цю коробочку просто збирали уже всі ті канцтовари, які нам давали. Так, є ось такі цікаві олівці. Вони цікаві тим, що вони коштують вісім євро, а тут всього-навсього шість олівців. І олівці ці з ось такими крапинками, які, можливо, важливі для того, щоб дитина відчувала, коли пише олівцем. Далі також у списку були ще ось такі фломастери різнокольорові, дванадцять кольорів. Окремо прості олівці, товщі, тонші, також ось з таким різьбленням цікавим, ручки. Це у нас ще одні олівці воскові. Ми, до речі, прийшли в магазин, я також це покажу, і там уже по списку сам продавець просто вибирав всі товари, які були потрібні. Також ось така підставочка. І погляньте, скільки пензликів, таке відчуття, що у мене скоро виросте Пікассо. Мені здається, в Україні було достатньо одного пензлика. Далі ножниці. Ще, до речі, питали для ножниць, чи правша, чи лівша дитина. Це питав продавець. Так, це у нас, ну, стругалка. Потім є ось, я так розумію, це для розпушування фарби. Там просто м'якенька така поверхня, не можу зараз відкрити однією рукою, повірте мені на слово. Так, клей олівець. Ще є ось такі Рехеншифтхен, так, це у нас цифри. Ну, наша дитина зараз в українській школі вже в другому класі. До речі, на нашому каналі ви можете подивитися відео про онлайн-дистанційну школу «Оптима», де навчається Платон у другому класі. А ось це все для першого класу. Для нього це буде залегко. Але, до речі, нам сказали, що якщо він швиденько підтягне письмо та буде розуміти німецьку, то його переведуть до другого класу, не чекаючи наступного року. Резинка. Потім є ось такий коврик. Треба ще розібратися, для чого він. Ну, для того, щоб малювати, я так розумію. Підкладати під щось. Є ще е, ось такі нотатки. Це папірці. А, і ще ж хочу пройтися знову ж таки по цінам. Наприклад, цей коврик чотири євро. Давайте пошукаємо ціну. Тут не вказана, на жаль. Але багато де я бачила ціни, і вони мене дещо дивували. дев'ять євро. Ось це для математики карточки коштують дев'ять євро. Ціни дивують порівняно з українськими. дванадцять євро коштують фломастери. Так, далі фарби. Я ще їх навіть, чесно кажучи, не відкривала, але вони, мабуть, такі якісні. Ось такі фарби. Наступне це у нас буде уже різні папочки. Взагалі з папками тут окремий культ. Все має бути в папках. Ці, ця папка у нас сім євро. І дуже багато маленьких, тоненьких папочок та обкладинок. Ну, вони вже більш бюджетні, я пам'ятаю, на касі. Бачите, це просто різні обкладинки для зошитів різнокольорові. Так, є ще ось така Dokumententaschen, це для документів євро двадцять. Угу. Також ось такі звичайні нам папочки є, вони тут також, здається, десь приблизно по євро двадцять, якщо не помиляюсь. І є ще ось така папка. Її вже сьогодні використовували на першому занятті, бо сюди дітки просто на три євро. Сюди дітки складають різні свої матеріали. Далі переходимо до зошитів. Ви, мабуть, знаєте, що в Європі зошити трішки відрізняються від українських. Тут це, я так розумію, для нотатків, а ось це вже йде зошит. Ось зошит в лінійку. Так. Всі зошити великі, повномірні такі. Це у нас просто альбом, я так розумію, для малювання. Ще один зошит також в лінійку. Угу.
Так, ось такий маємо зошит. Тут вже приклади букв. Також велика така лінійка. Скільки коштує цей зошит? Не маємо ціни. Це зошит в нас в клітинку. Для порівняння клітинка в німецьких зошитах значно більша, ніж в українських. Також клітинка і лінійка. Далі ми купували ще ось таку велику папку. Мабуть, вона буде для малюнків. І папочка така коштує п'ять євро. Книги спеціальні, тут же ціна вказана дев'ять п'ятдесят, сімнадцять дев'яносто п'ять, дев'ять одинадцять п'ятдесят. І це все, до речі, нам треба принести на батьківські збори і віддати вчителю у школі. Подивимося тоді ще зошити та книжки. Ось тут це перший клас, нагадаю. Це, я так розумію, перша частина книги. Так, ось уже все зрозуміло, в принципі, ясно, що для дітей, які, для яких німецька мова рідна, це буде легко, але для дітей, які лише починають вивчати німецьку мову, то не так воно все легко. Алфавіт, так, то якісь наклейки. Знову ж таки, от погляньте зошит, тобто ми вчимо тут літери, спробуємо їх писати, щось десь будемо рахувати. Так, і ще є у нас математика, країна математика, я так би назвала. Ну, тут, звичайно, для нашого Платона, який вже закінчив перший клас в Україні, тут дуже легка програма, але зважаючи на те, що далі це все буде німецькою, то не така вона і легка. Ось такий набір. Ось стільки всього нам потрібно було купити для школи. Е, у нас вже був наш рюкзак, Шульташе. Ми його не купували, бо якби ще рюкзак треба було купити, то він тут дуже дорогий, і це вже взагалі нам вилилося не менше, ніж в триста, а то й триста п'ятдесят євро. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть, з радістю на них відповім.